Добрий день, шановне панство. Неділя. Зараз маємо десять годин сорок шість хвилин. І о, було три яйця. В даний момент появилося четверте яйце. Яйце знесла, ось курка сиділа, знесла яйце. То маємо майже на одинадцяту годину чотири яйця. Так, далі. Кури несуться, будемо так казати, у нас жара десь закінчилася тридцять першого серпня. І кури де в той період, десь з тридцятого числа, коли була проміжуток дуже великий якої жари, то яйценосність трошки впала. Впала порівняно, як впала. Тепер підведу підсумок минулого тижня. Протягом минулого тижня кури знесли тридцять дев'ять яєць з сорока двох можливих. Е, годую далі, так як годую, гранула. Основне, траву ріжу, зранку багато трави ріжу, ввечері вже ще весною то різав, ще і ввечері давав. Але як багато трави кидаю їм забагато, то вони її пере, е, перевертають і викидають разом з гранулою, разом з всім. А як менше даю, то так, крім того, ріжу я їм ще червоний буряк або е, картоплю дрібненько, бачите, вон, напевно, є. І буряк червоний про є, і картопля видно. От. Також, що я їм ще? Як не лінуюся, то збираю їм е, ті, як їх, слимаки. Купав картоплю, то е, давав слимаків десь в районі сто грам. Чим більше їх назбираєш, тим, тим менше вони тої гранули з'їдають. От. Гранула остається типа на вечір чи що, якщо я більше слимаків їм назбираю. Е, ще які підкормки даю? Даю пісок, даю гравій потрошки, якщо не забуваю. Е, то вже закінчився п'ятий місяць, як вони несуться від того. Тепер дивіться, за п'ять місяців шість курей мені знесли е, зараз, зараз, вісімсот шістдесят яєць. В середньому менше, перший місяць десь було, як вони почали нестися, було десь тридцять чотири яйця приблизно. А подальші місяці менше тридцяти дев'яти яєць в тиждень, то протижневий здобуток курей, менше тридцяти. О, добре, що подивився, бо вже хотів додому йти, а воду їм не поставив.
Але менше тридцяти дев'яти яєць вони в тиждень мені не несли, сорока двох можливих. Яйценоскість за цей період дев'яносто чотири відсотки, я по пам'яті. Колись треба буде по записях вам ще зняти відео, показати. От. Так що досить висока яйценоскість. Ну, яйценоскість висока через те, що мало курей, я їм даю всякі смаколики, бо якби я мав, наприклад, двадцять чи сорок курей, наприклад, то, звичайно, слимаків би, е, ті, що я збираю, я би вже для них не бавився з тими слимаками, тому що розділити на сорок курей тих сто грам, то є нуль. Ну, а для шести курей такі протеїнові підкидання, підгодування курей, то вони добре на них впливають, бо в природі курка все рівно чи хробака, чи слимака знайде, і вона його їсть. От. Минулого тижня, напевно, в п'ятницю то було, сталося ЧП невеличке. Кури знесли шість яєць, але одне з них було розкльоване чи роздушене. Ну так, ну коротше, по факту було шість яєць, а зібрав я, заніс на кубку п'ять яєць. Так, далі. Ну, далі все, кожний день одне і то саме. Зараз люди жаліються, що яйценоскість трошки впала в них. Ну, яйценоскість може впасти, по, на мою думку, по двох причинах. Перша причина в тому, що жара була, і якщо кури вже мають більше року, то вони віднеслися, вони мусять трошки відпочити, або починається линька. Якщо кури тогорічні, то, то зменшення може бути ще й по тій причині, ну, жара то само собою, а по тій причині, що як-не-як зараз скорочується день. Ми, ви, напевно, не звертаєте на то увагу, а кури дуже звертають. Для того, щоб, а курка ще, наприклад, вже п'ята-шоста година йде на сідало і в темне місце, і вона ще, ще тим більшим е, збільшує собі е, темну пору, ну, темні сутки. В принципі, курка має е, на осінь отримувати як мінімум дванадцять-шістнадцять годин світла. Підсвічуйте вечором в курнику дві години як мінімум зараз, е, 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 ну, щоб світло було. Бо не буде світла, не буде яйценоскості. То моя така одна із версій. Бо в мене лампочка світиться не постійно, у мене таймер стоїть і чотирнадцять годин як мінімум має світло. Але тут є вікно, і ще зранку, як довгий світловий день був, то через вікно просвічувалося, і кури ще був більше, більше годин було світла. Ну, в принципі, так, як було в природі. Все, дякую за увагу. Тримаємо курей, витягуємо максимальну кількість яєць, а витягнути максимум яєць курей потрібно створити їм певні їх умови, які будуть забезпечувати гарне годування, світловий день, вода і корм. Все, дякую за увагу.